Ми запрошуємо покласти квіти до пам'ятної інформаційної таблички. Дякую. Шановні друзі, шановні кияни, з великим задоволенням я хочу зараз запросити. До слова запрошуємо голову ради фонда Борислав. І всій Україні за те, що тепер в Києві є смірним про просто по возрасту не могли за ним А коли підходили, наприклад, на акції, і ні у кого немає сьогодні сум... сумніву, за що його вбили. За правду, яку він відкрито завжди казав. Я пам'ятаю, він завжди залишиться в пам'яті як людина відкрита, як людина така життєрадісна, яка він любив життя. Я багато разів з ним зустрічався і я пам'ятаю ці очі, коли він щось розповідав, вони у нього горіли. завжди. Дуже радий, що пам'ять про Бориса. Залишається в наших серцях, вона буде жити дуже довго, нагадувати російському посольству. Е я переконаний в тому, сьогодні я підтримую 100% слова, що е будуть російські посольства пишатись колись, що поряд з ними знаходиться е парки імені великого патріота Росії, Духа України, Беці